Про головне шістнадцятого січня. Верховна Рада України прийняла у другому читанні закон, у якому йдеться про реєстр військовозобов'язаних чоловіків. А Іранський корпус вартових Ісламської революції атакував американську базу та консульство США на півночі Іраку. Докладніше далі. Почнемо з сумної статистики. Масовані обстріли армії окупантів суттєво збільшили кількість жертв серед мирних жителів України. Лише за минулий місяць від рук росіян у нашій країні загинуло чи було поранено понад п'ятсот цивільних. Такі дані наводяться у новій доповіді моніторингової місії О О Н з прав людини в Україні. Верховна Рада України шістнадцятого січня прийняла у другому читанні закон, у якому йдеться про реєстр військовозобов'язаних чоловіків від сімнадцяти до шістдесяти років. У реєстр буде внесено номери телефонів, адреси електронної пошти, реквізити внутрішнього та закордонного паспортів, інформацію про судимості тощо. Як зазначає бі бі сі, персональні дані до реєстру вноситимуться без згоди громадянина. Нагадаємо, раніше Головне юридичне управління парламенту заявляло, що деякі положення закону не узгоджуються з нормами Конституції. Нарешті польському уряду вдалося домовитися з перевізниками розблокувати український кордон. Це станеться у середу о тринадцятій за київським часом. Як заявив міністр інфраструктури Даріуш Клімчак, досягнуто домовленості призупинити блокаду на трьох ка пе пе – Корчова, Гребінне і Дорогуськ. Документ містить сім пунктів і передбачає, що перевізники призупиняють протест до першого березня. Слідом за Білгородом та Брянськом настала черга жителів російського Воронежа відчути на собі жах повітряних тривог та обстрілів. Так, у ніч на шістнадцяте січня місто атакували безпілотники. За словами очевидців, прогреміло щонайменше п'ятнадцять вибухів. Уламки нібито збитого дрона пошкодили одну з багатоповерхівок, де на балконі спалахнув мотлох. Ще в кількох будинках вибито скло у вікнах. Місцева влада ввела у Воронежі режим надзвичайного стану. Пізно ввечері п'ятнадцятого січня Іранський корпус вартових Ісламської революції атакував американську базу Харір у районі Ербіля на півночі Іраку, а також міжнародний аеропорт Ербіль та консульство США. За даними арабських ЗМІ, американське консульство зазнало значних руйнувань. Але серед постраждалих та загиблих, а йдеться про втрати від двох до чотирьох осіб убитими, немає військовослужбовців коаліційних сил або американських військ. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.